Ах, невдало. Пройшли ми цей рівень. Була можливість трохи очистити оцю барикаду. Ми її трошки очистили, але не дуже вдало. Вже п'ятий рівень, швидкість вже так збільшилася добряче. Мені вже так трошки складнувато реагувати на оці всі кристали кольорові, які падають. Складати все важче і важче. Ось таке комбо нам вдалося вибити. Чудово. Так, добренько. Збиваємо трошки. Ай-яй-яй, не влучив. Так не влучив. Оце була така підстава нам. Дуже невдало. Я наскладав це все. Так, п'ятий рівень ми пройшли. Чудово. Рухаємось далі.